Якщо взяти статистику, то один з найбільш таких вражаючих ривків на ринку мобільних пристроїв за останні кілька років здійснила компанія, не компанія, бренд, бренд Alcatel. І от зараз для закріплення досягнених успіхів вони виводять на ринок іще два своїх нових герої. Вони так і звуться Герой два і там ще Герой вісім. Загалом бренд Alcatel, а ми його знаємо як французький бренд, по праву вважається одним із старожилів ринку мобільних пристроїв. Просто з часом одноіменний великий концерн пережив кілька грандіозних трансформацій. І на сьогодні продукція ALCATEL ONETOUCH випускається під егідою компанії T C L. Тим не менше, у нас мало підстав не вважати цю продукцію французькою, яка несе в собі традиційні родинні риси цієї країни, і дизайнерську витонченість, і решту там усіх гламурів-бонжурів. А тепер про згадуваних нами героїв. Hero два – це шестидюймовий смартфон, новий флагман цього виробника. Свіжа генерація уже добре знайомого нам Hero. Дисплей ай пі ес типу, Full ейч ді роздільність, покритий, до речі, цікавим таким захисним склом Dragon Trail, восьмиядерний медіатеківський процесор. Все, так би мовити, на рівні сучасності, але нас більше зацікавило інше. Аксесуари і, назвемо їх так, доповнення до смартфону. Це і стилус, і фірмові смарт-чохли Magic Flip, які давно стали гордістю Alcatel. Вони постійно видозмінюються, доповнюються та нарощують свої можливості. А ось ще вам девайси доповнення. По своїй суті додаткова гарнітура, хоча і виглядає як окремий апарат. І тут уже вам варіанти не лише дублюючої трубки просто для розмов, а навіть наче окремий апарат для роботи з багатьма іншими, більш смартовими, скажімо так, функціями смартфона. Hero вісім, ні, це ще не восьме покоління, це восьмидюймовий планшет. Що одразу приємно дивує, він у металевому корпусі і готовий активно співпрацювати з інтернет-мережами нового покоління, які, хочеться вірити, у нас із вами колись таки з'являться. Ну і так само екран Full ейч ді, ай пі ес-матриця, так само восьмиядерний процесор від Mediatek. І на закуску, в режимі певної суворої секретності нам показали концепт майбутньої трендової новинки – розумного годинника. І знову з приємністю відзначаємо, він круглий, з адаптованими під цю форму програмами, шаблонами та, ще раз повертаємось до французького походження бренду, стильними оболонками циферблату. Шарман. Чекаємо його офіційної появи на ринку.